26 січня Хмельницьку атомну станцію з робочим візитом відвідав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. В полі зору, зазначив глава уряду, є атомна енергетика з точки зору енергетичної незалежності держави. Після огляду і знайомства з головними об'єктами Хмельницької АЕС, відвідання оглядового майданчика з панорамою недобудованих 3 та 4 енергоблоків, на АЕС була проведена нарада під головуванням керівника уряду. В нараді взяли участь керівництво НАЕК, області, міської ради, профільні спеціалісти ХАЕС.
Сьогодні, я думаю, що ми почуємо і пріоритети, і проблематику атомної енергії. Я вважаю, що теж з боку держави має бути визначено дуже чіткі кроки, які ми будемо робити в найближчій середньостроковій перспективі.
Атомну енергетику Володимир Гройсман назвав ключовою галуззю. Викликом для уряду в 2016 році була паралізована робота «Енергоатому».
Ми робили все можливе і неможливе для того, щоб її розблокувати, нормалізувати роботу компаній. Сьогодні можливо сказати, що ситуація стабілізована. Далі потрібно подивитись в майбутнє, зрозуміти, які потрібні інвестиції, які потрібні технічні рішення, що нам потрібно зробити для того, щоб наростити потужність атомної енергетики в середньостроковій перспективі. І далі це має бути план дій, який має знайти своє відображення, спираючись на фінансові інструменти, тому що ми розуміємо будь-які бажання щодо розвитку, вони всі абсолютно повністю зав'язані на джерелах фінансування. Я думаю, що в першу чергу це стратегія розвитку, план, і далі ми будемо шукати комбіновані ресурси для того, щоб виконувати завдання, які будуть поставлені.
Перший віце-президент НАЕК Олександр Шавлаков в своїй доповіді з питань технічного стану та проблем атомної енергетики, коментуючи показники НАЕК, зазначив, одним з головних завдань на перспективу є продовження терміну експлуатації енергоблоків, на черзі 4 блоки.
Нам к 2020 году необходимо принимать решение о стратегии по замещению выводимых в период 35-40 год этих 8 гигаватт. Для этого необходимо уже сейчас к 2020 году определяться не только с объемами выводимых мощностей, но и со структурой генерации страны, а также определять достаточно четко требования к этой генерации, ну, в первую очередь маневренность, параметры безопасности и так далее. Это решение нужно, еще раз хочу акцентировать внимание, сделать до 2020 года или в период 2020 года. Поэтому нам бы хотелось Вот эти ключевые моменты, прежде всего, увидеть в стратегии, в энергетической стратегии страны до 2035 года, что будет для нас являться отправной точкой и базисом для строительства наших программ.
Програма забезпечення ядерним паливом виконана. НАЕК працює з реалізації проекту централізованого сховища для ВЯП. Першу чергу планується ввести в 2019 році. Стосовно Х3, Х4 в компанії є напрацювання за трьома напрямками. Процес нормативно-правовий. В області технічних рішень це співпраця із чеською компанією «Шкода ядерне машинобудування». Події на Фукусімі довели, що параметри безпеки нових блоків мають відповідати світовим стандартам і застосуванням нових систем.
Безусловно, оно, пожалуй, наиболее важным – это источники финансирования.
І це лягло в основу ТЕО.
Здесь хочу остановиться отдельно. Кроме стандартных, наши собственные средства, заемные средства в виде кредитов. Ну, судьба нам дарит еще один шанс, необходимо проработать его, воспользоваться этим шансом. Он выглядит следующим образом. Правительством в июне прошлого года была одобрена инициализация проекта «Энергетический мост Украина. Европейское сообщество». Этот проект предусматривает отделение Хмельницкого блока номер 2 от энергосистемы Украины и перевод его на работу в объединенную энергосистему Европейского Союза.
На сьогодні ресурс добудови оцінюється в 3,7 мільярдів євро. Кроки, які необхідно прийняти на рівні держави.
Технико-экономическое обоснование разработано с учетом технологии «Шкоды» и с учетом модификаций, которые мы внесли с точки зрения безопасности. Сейчас он находится на экспертизе. Не вызывает сомнения, что экспертиза будет успешной. В связи с этим следующим этапом нам необходимо решение правительства, постановление правительства по утверждению показателей технико-экономического обоснования. Следующим этапом после утверждения технико-экономического обоснования представляется необходимым решение правительства об оценке, поскольку достаточно много времени прошло с тех пор, как мы оценивали состояние строительных конструкций, нам необходимо предусмотреть решением правительства выделение средств на выполнение оценки состояния существующих строительных конструкций. После этого нам необходимо принятие закона о проектировании, размещении и строительстве.
На нараді продемонстровано розуміння урядом проблем добудови ХАЕС 3-4.
ТЭО, экспертиза, где мы четко поймем сроки, необходимый ресурс, длина этого ресурса и окупаемость, экономика проекта.
Мероприятие, да.
Когда мы это поймем, мы поймем, где у нас, в какой стороне мы возьмем деньги.
Какие это должны быть деньги и так далее. То есть, если мы говорим о тарифе, то мы можем все положить просто этим тарифом, к сожалению.
Тариф, да, к сожалению, он
Поэтому здесь должен быть комбинированный подход. Что-то может быть где-то тарифное участие, а где-то это должны быть длинные деньги, которые мы можем привлечь. Даже не скажу, что в одном источнике. Это может быть комбинированные, опять же, источники привлечения таких ресурсов. Ну, нужно понять больше, сколько все-таки это стоит. Если это стоит там 3,7 миллиарда евро, да, это один ресурс. И опять же, нормативный срок строительства. То есть, как в перспективе, сколько нужно денег. И тогда мы поймем, как нам двигаться дальше. Очевидным есть то, что, ну, безусловно, надо смотреть в будущее, и вот там 40-й год, понятно, что вызывает тревогу. Вот. Поэтому здесь я считаю, что нужно обновить программу
первоочередной.
развития энергоатом, конечно. Первоочередные мероприятия, которые нужно провести, и мне кажется, что это очень правильный подход, чтобы все резервы, которые на сегодняшний день есть, их открыть и реализовать. И тогда мы будем понимать, что у нас есть там, условно говоря, до 2025 года. Я не говорю сейчас о стратегии, я говорю о программе. Стратегию вы будете вырабатывать, я думаю, что мы выйдем на, так сказать, на решение. А программу развития энергоатома, что, где и как мы должны сделать. И опираясь на ваши знания и на ваш опыт.
Енергетиками зазначено, що в якості потенційного джерела фінансування може виступати проект «Енергетичний міст Україна-ЄС».
Двух блоков.
Орієнтовна вартість проекту для «Енергоатому» – 47 мільйонів євро, для «Укренерго» – 8 мільйонів.
Визначилися 3,7 миллиарда евро.
Если брать прежнюю информацию, то стандартный график достроки
Названі ключові моменти, на переконання атомників, слід занести до проекту нової енергетичної стратегії України до 2035 року, який в розробці 2 роки.
Енергетична стратегія з 19 грудня 2016 року розміщена, проект, я вибачаюся, розміщений на сайті Міненерговугілля. Ми запрошуємо всіх фахівців, експертів для участі для опрацювання проекту енергетичної стратегії. В рамках січня місяця відбулися відповідний круглий стіл і у Верховній Раді. Тому, будь ласка, от і крім того, що це, коментувати, що це питання не враховані, долучайтесь до робочої групи, вносьте свої пропозиції. Разом з експертним середовищем і фахівцями ми опрацюємо для того, щоб вийти на консолідований, зрозумілий, потрібний документ для нашої держави, держави України в плані енергетичного розвитку, енергетичного бачення до 2015 року. І питання, я ще раз підкреслюю, що розвитку атомної енергетики в тому проєкті, який на даний час є, там відводиться досить суттєва частина.
На завершення наради прем'єр-міністр України запевнив атомників в розумінні і підтримці проблем ядерної галузі.
Это атом. 100% она должна быть, безусловно, безопасность номер один. Никто даже не ставит это под сомнение. Так вот, с учетом всей безопасности, всех технологических процессов, 100% это атомка. Вот 100% она должна быть загружена. Все остальное плюс. Вот это моя позиция. Если кто-то позволяет себе искусственно вас зажимать для того, чтобы поднимать кому-то другую генерацию, Так не будет. Теперь наша задача не позволить вернуться в то состояние и нарастить нашу устойчивость. Это важно. Поэтому я тут полностью на вашей стороне.